Що ж, привіт усім, мене звати Аня, і я не знаю, яка це моя спроба почати знімати відео на YouTube. Щось коло 10-ї, я думаю, і я теж ще не знаю, чи я створила новий канал, чи я це викладаю на свій старий канал, на якому 8 тисяч підписників. Я дуже багато разів починала і переставала знімати на YouTube, але мене ця ідея не відпускає з 10 років, тобто вже 10 років. Я дуже сподіваюся, що ця моя спроба, вона буде останньою і вона принесе найбільше результатів. Тому я дуже сподіваюся на вашу підтримку, на коментарі, на лайки, на підписки. Дійсно, я дуже довго хотіла займатися знову Ютубом і знову бути комусь корисною, потрібною і бачити, що від цього є сенс. Я зараз знімаю на задню камеру, тому я себе не бачу, тому це теж буде для мене такий сюрприз-сюрприз. В кінці, коли буду монтувати, коли буду дивитися, як я виглядаю взагалі, як виглядає мій фон, але мені здається, що окей, тому що я... Добре, я робила кілька кадрів, <laughs> щоб зрозуміти, як це виглядає, але все ж таки. Як ви можете чути, я розмовляю українською мовою, тому що я хочу популяризувати та підтримати україномовний YouTube. Хоча в житті я розмовляю російською мовою, думаю російською, да почнеться срач в коментарях. Тому мені здається, що моя українська іноді може якось звучати дивно, або я можу забувати якісь слова, але я буду, правда, дуже намагатися розмовляти виключно нею. І думаю, з кожним відео це буде ставати все краще і краще, і ви це теж помітите. Назва відео «Як пережити розставання», чому така тема? Я не збираюсь перетворювати свій канал в щось типу психологічне, тому що я не є психологом, у мене немає такого ж досвіду. Але ця тема в якийсь момент була дуже для мене актуальна. І я це знімаю для того, що, можливо, хтось, хто побачить це відео, якщо ви перейшли на це відео, воно, можливо, для вас теж зараз актуальне, зараз, може, у вас такий етап в житті. Також, окрім того, щоб допомогти комусь, я це знімаю для того, щоб потім колись, можливо, переглянути це відео і згадати, як саме я переживала розставання, що мені допомагало, і, можливо, це допоможе мені знову. Я не знаю, ця ідея про таке відео прийшла мені, коли я не пам'ятаю, чи чистила зуби, чи щось робила таке з звичайних рутинних справ, така подумала, треба зняти відео, як пережити розставання. Чому я можу знімати таке відео? Тому що в своєму житті я пережила... Як пережила, не знаю, чи це доречне слово. Я впоралась з одним таким найболіснішим розставанням. Воно відбулося 3 роки тому, і це було розставання після 2,5 років стосунків, і це були мої перші стосунки, тому ви уявляєте, це біль x10, мабуть. Перше кохання, там, це все підліткові роки, <laughs> мені було 17. Насправді це було дуже, дуже все трагічно, тому що мене покинули, і я така... Що? Чому? І насправді перші 3 тижні вони були такі прям складні, а перший тиждень взагалі я спеціально залишала телефон в мами на роботі. Додому йшла з таким, ну, не можу сказати, що він кнопочний, але там не було інтернету. І це лише для того, щоб просто не заходити, не написати ненароком, ні дивитися, нічого. Це теж, можна сказати, одна із порад.
Так ось, це було складно. Перший тиждень був дуже складний, тому що я плакала постійно, ну і все, я більше нічого не хотіла. Навіть коли моя мама намагалась мене якось розрадити, вона мені пропонувала: давай поїдемо в Єгипет, або давай тобі купимо собаку. Я така: ні, ні, мені це не потрібно, я буду в депресії. Ну, як ви можете бачити, я вже вийшла з цього <laughs> стану, так, це було 3 роки тому. І мої поради. Найперше, це говорити, говорити і ще раз говорити. На щастя, в мене тоді була подруга, яка була поруч, і яка була готова мене вислухати. Дуже їй за це дякую. Не знаю, чи їй було в кайф це вислухувати, чи вона просто хотіла мені допомогти. А я насправді проговорювала це все, всі свої почуття, ну, разів, я не знаю скільки. Чесно, ну, мені здається, разів 20 одне й те саме точно. Також я про це говорила своїй мамі, вона теж багато наслухалась. Також в мене була подруга, з якою ми просто в інтернеті спілкувалися, і вона теж багато чого чула. І ще потім мама мені знайшла психолога. Ну, розставання було не основною причиною, чому я взагалі відвідала психолога, але вона теж допомогла, тому що з нею я теж це все 10 разів проговорила. Перевірка, чи йде відео. Проговорювати це було дуже важливим, тому що, ну, наприклад, коли ви це проговорите 10 разів, вам воно просто само набридає. Це по-перше. А по-друге, ви так вивільнюєте усі свої емоції, все, що у вас десь там сидить, все, що не проговорене, і так стає легше. Ще я колись почула, я не пам'ятаю, чи це було до розставання, чи після вже, і де це було, але я почула таку, не знаю, це теорія або такий лайфхак. Наприклад, ви були в якійсь поїздці, у вас купа вражень. І коли ви перший раз розповідаєте, ось тільки вчора приїхали, ви розповідаєте своїм друзям, ця історія, вона наповнена вражень, якихось емоцій, там безліч епітетів, ви постійно щось там додаєте нове, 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 вам хочеться цю історію просто, ви роздуваєте до таких масштабів, тому що вам хочеться цим ділитися. Наступного дня ви зустрічаєтеся з іншими друзями, і ви розповідаєте теж на емоціях, але вже менше. А коли ви розповідаєте цю історію про цю поїздку вже 10-й раз, або 15-й, або там пройшов якийсь час, ваша історія, вона стискається до розмірів, ну так, їздили там, не знаю, в Єгипет, було смачно, прикольно і все. Тому що ви просто вже стільки раз це розповідали, що вам самим це набридає. І я думаю, що з якимось болісним досвідом це стається так само. Тобто, коли з кожним разом, з кожною розповіддю у вас стає все менше деталей, все менше емоцій, і ви все в себе просто випускаєте. Це така перша порада. Друга – це писати. Я як фанат особистих щоденників, який веде їх десь з років теж 10, А може ще раніше, у мене їх вже було безліч, і зараз в мене теж є. Вести щоденник — це може бути корисно не тільки тоді, коли у вас якесь болісне розставання або ще щось, а взагалі завжди, тому що ви просто можете рефлексувати, записувати свої думки. І це корисно по двох причинах, і з розставанням, і не тільки. Це, по-перше, ви знову ж таки виговорюєтесь, ви знову даєте волю емоціям, волю враженням. А по-друге, це те, що потім це дуже-дуже корисно і цікаво перечитувати ці щоденники і бачити, наскільки ви зростали, наскільки змінювались ваші думки, наскільки змінювались ваші погляди, емоції, таке інше. Я не знаю, скільки разів за це відео я скажу слово емоції. Мені здається, дуже багато. Це теж мені дуже допомагало. Я тоді просто... Я пам'ятаю той щоденник, він залишився, на жаль, у мене вдома в окупації. Я не можу його перечитати, але було б дуже цікаво. Я пам'ятаю, в перші дні в мене було просто таке несприйняття, така істерика, що в мене почерк просто, він у мене і так, кажуть, жахливий, але там він був просто, я не знаю, мені здається, навіть я зараз не прочитала би, що там було, тому що це просто ось так от якось було написано. Це теж цікаво відслідковувати. І якщо, наприклад, ви не любите писати, хоча я вам, дуже рекомендую писати, ще тому, що людям лінь писати, і коли ви починаєте щось записувати, ви вже пишете тільки найголовніше. Тупо тому, що вам лінь це розписувати так, якби ви це розповідали вголос. Вам стає легше, але пишете ви набагато менше, але вже цей ефект полегшення є. Такий підпункт до цієї поради, чим я теж користувалася, іноді я просто записувала на диктофон, ці записи в мене теж є. І дуже весело, що я ці записи, я плачу, ридаю, у мене там істерика, я розпочинаю. Сподіваюся, за кілька років я буду переслухувати це, і мені буде смішно, і так, мені було смішно вже за півроку, якщо не раніше. Тому це теж дуже крутий досвід. Тобто я просто на диктофон виговорювала все те, що, можливо, вже не хотіли слухати мої друзі, моя мама. Так, або <laughs> просто їх не було поруч, я вже розмовляла якби сама з собою, але це теж дуже дієво. Теж тому, що ви це проговорюєте, по-друге, потім переслухувати це дуже весело, прикольно, можна навіть тіктоки якісь смішні зробити з цього. Третя порада в мене — це вони схожі між собою, так? Тобто це те, що попервах треба робити, і, на мою думку, як від цього позбутися болю. І вони схожі, але різні. І третє — це тік-ток. Я не знаю, як мені прийшла ця ідея, ну, я не кажу, що це моя запатентована ідея, але я обрала тоді якусь пісню, здається, це був Океан Ельзи «Відпусти». Я під цю пісню просто записувала себе спочатку щодня, потім раз на тиждень, потім раз на місяць, потім вже взагалі, ну, зараз я вже не записую ці відео, але я просто записувала себе, в якому стані я знаходжусь, наприклад, спочатку там я завжди була в сльозах, потім там просто десь сиджу, потім я з подружкою, потім ще десь.
Я просто знімала себе, писала, який це день, тобто дата, і який це день від розставання, і я просто відслідковувала свій стан. Я робила це дует до кожного свого попереднього відео і публікувала, звісно, в приват, не в публічне, хоча, якщо ви така публічна особа, можна це робити і так, і, можливо, хтось на цьому навіть заробить якусь популярність, але ні, я це публікувала в приватне. І це теж дуже цікаво переглядати, дуже цікаво бачити, як змінюються ваші емоції, ваші переживання. І я писала просто на цьому відео, що сьогодні, як я себе почуваюся. Там на деяких відео я писала, наприклад, мене запросив якийсь хлопець на прогулянку, або там вже інше, або ще щось відбулося таке цікаве. Потім я вже закінчувала це, мабуть, коли в мене вже були нові стосунки, і я просто казала, ну мені вже все одно, в мене взагалі нові стосунки, щось такого. А потім я взагалі припинила це робити. Але такі відео, до речі, теж як ідея не тільки з розставання можуть бути, а про що завгодно, про переїзд, наприклад, або просто про своє життя. Четверте. Я думаю, ви теж це багато де чули, що треба позбавлятися від якихось нагадувань про своїх колишніх, щоб це пережити. Я це змогла зробити не одразу, тому що спочатку я ще кілька тижнів думала, що це не кінець, що ми ще будемо разом. Це були такі ілюзії, від них теж треба якнайшвидше просто позбуватися. І це не давало мені спочатку позбутися якихось речей, фотографій, таке інше. Але потім, коли пройшло десь днів 10, я взяла коробку, зібрала туди всі фотографії, які в мене були в кімнаті, можливо, якісь там маленькі подаруночки, відкритки, камінці, щось там ще. І якби б я була більш радикальною, або хтось більш радикальний, він би спалив це все, але я ні. Я просто це склала в цю коробку і десь за якісь інші коробки зі взуттям на балконі склала, і воно там досі лежить, тому що я просто не можу приїхати туди. Вже 1,5 роки моє місто в окупації, вони десь там лежать, ці фотографії, ці якісь камінчики, щось там ще, і лежать собі. Але дуже багато подарунків, від яких я, наприклад, не позбавлялася, які досі в мене є. І зараз вони мені вже взагалі нічого не нагадують, це просто речі, вони є і є, але якщо вам буде легше, якщо прям це не можна терпіти, то ви можете і речей позбутися, там, перепродати, віддати комусь, спалити, викинути, що завгодно, якщо вам від цього стане легше. Якби до цього можна віднести ще фотографії в телефоні. Я теж не така радикальна, щоб видаляти їх. Я їх просто всі зібрала, додала на своє хмарне сховище на Google диску, видалила з телефону, щоб не переглядати. І вони в мене десь лежать в цьому хмарному сховищі. Якщо мені потрібно, я можу це передивитися, тому що іноді я можу поностальгувати по якимось своїм часам, коли я жила в своєму місті. По дитинству, так би мовити. Мені тоді було 15-16 років, 17. Іноді, тому що там є і інші люди, можливо, там якась компанія, і я просто не можу цього позбутися, тому що це частина мого життя, це мої спогади.
Я ні з ким не видаляю фотографію, от прям зовсім ні з ким. Якщо аж так не хочеться дивитися, то так реально можна скинути це в сховище хмарне і все. Але, ну, наприклад, я не видаляла, не знаю, можливо, вам буде так легше, але я розповідаю от про свій досвід. Наступне, це вже, мабуть, п'ятий пункт, це зробити аналіз ваших стосунків, але теж пропоную це робити не одразу, а через який час, коли з вас вже спадуть ці рожеві окуляри, ця романтизація людини, тому що особливо, якщо вас покинули, то ви, можливо, були до цього не готові, ви там всі в почуттях, коханні, у вас там все чудово було в житті, а тут бамс, вас покинули. І ця людина не може прям так в один день стати для вас жахливою, тому що у вас ще є до нього почуття або до неї. Тому спочатку ви навіть не зможете тверезо проаналізувати ваші стосунки, всю цю ситуацію. Але з якимось часом це можна і треба це робити. Я не пам'ятаю, коли саме я це зробила, а я це зробила. Я виписала все, що мене не влаштовувало в людині, все, що мене не влаштовувало в стосунках. Це, по-перше, потрібно, щоб зрозуміти, що ця людина не така ідеальна, а в неї є свої косяки, і вона вас покинула, вона вже не ідеальна. Це по-перше. По-друге, щоб в наступних своїх стосунках уникати цих помилок або цих ситуацій, які у вас були з попереднім партнером. Я вважаю, це дуже корисно після будь-яких стосунків, навіть якщо це не болісне розставання, просто аналіз. Навіть після закінчення дружби це дуже потрібно. І наступна порада, якби з цієї витікає, це те, що теж про свій досвід скажу. Після цього я взагалі по-іншому стала дивитися на речі. Порада заключається в тому, що вам просто потрібно зрозуміти, що якщо ця людина від вас пішла, то вона вам не потрібна. І все. Це така порада, я не знаю, на це може знадобитися найбільше часу, так, щоб це повністю відпустити, наприклад, цю ситуацію, цю людину. Але, наприклад, мені це розставання, воно дало величезний поштовх. Я почала більше слідкувати за собою, я почала фарбуватися, я почала по-іншому одягатися, в мене піднялася самооцінка, я почала більше читати, я почала займатися собою, вкладати в себе всю енергію. Це по-перше. А по-друге, після саме цього розставання, це був такий стрес для мене, і в мене змінилося життя. Наприклад, я почала цікавитися духовністю, підсвідомістю, свідомістю, потім це перейшло вже на силу Всесвіту, силу карми, на таро і матриці долі, якими я досі займаюся. Це дало поштовх до того, щоб зрозуміти, що люди в наше життя приходять для якоїсь конкретної мети. І йдуть вони теж для якоїсь конкретної мети. Всі вони приходять, ну, більшість приходить, щоб нас чомусь навчити. І щоб ми дали якийсь досвід їм. Потім, коли вони уходять, це означає, що вони просто віддали все, що вони могли віддати.
І все, і це треба просто прийняти. Знаю, це тяжко, мені досі це тяжко усвідомлювати, і взагалі з будь-якими людьми розставатися мені досі дуже тяжко, навіть виконуючи всі ці поради, тому що ми люди, ми живі люди, в нас є емоції, в нас є якісь прив'язаності, емпатії і таке інше, тому це завжди важко. Але якщо це усвідомлювати хоча б, то буде вже набагато легше. І після цього я прочитала книгу «Підсвідомості все підвладне». Так, вона не стосується розставання, не стосується людей, вона стосується саме вас, але саме розставання стало поштовхом, і я теж вам можу сказати, що для вас це може стати поштовхом, щоб стати краще. І, наприклад, конкретно ця книга взагалі змінила моє бачення на світ. Я зрозуміла, що дійсно підсвідомості все підвладне. Потім я почала цікавитися афірмаціями, візуалізаціями. Потім я через якийсь час, коли я вже була, ну, можна сказати, готова до стосунків, я написала просто в зошиті, яким я бачу свого наступного або ідеального партнера хлопця. І там було десь, мабуть, 30 різних пунктів, вимог. І коли потім мій наступний хлопець, наприклад, він відповідав 28 з 30 цих вимог. Тобто дві вимоги не відповідало. І одна з них була дивитися TikTok. Я не знаю, чому в мене була така вимога, але, мабуть, тому що я коли гуляла з хлопцем, який казав, що TikTok – це зашквар, крінж. І мені хотілося хлопця, який теж дивиться TikTok, як я, бо це було у 21-му році, який теж буде шарити за якісь приколи з TikTok, але потім виявилося, що мій хлопець не дивився TikTok. Ну, ви там можете писати все, що завгодно, але в теперішньому часу там він такий-то, в нього зріст такий-то, він мене кохає так, я отримую від нього це, я відчуваю поруч з ним це, це, це. Тобто ось такого плану я написала і потім отримала. Тобто просто це до того, що ця книга відкрила для мене світ афірмації, візуалізації, а потім вже і взагалі силу Всесвіту і всього цього. Тому якщо ви до цього ще теж не прийшли, зараз саме час, щоб ставати кращою версією себе, почати щось таке вивчати, дивитися. І остання порада, я не знаю, це теж, мабуть, дуже так зрозуміло, очевидно, але не комунікуйте з колишніми. Ніяк. Тому що я наступала на ці граблі і не один раз, коли ми, типу, зустрічалися просто, там десь вийти погуляти в якійсь компанії, я це все сприймала, що все, ми будемо знову разом. А потім він мені просто казав, що ні, це нічого не значить, ми з тобою розсталися, все, забудь. Тому я вам дуже рекомендую не вестись на це. І якщо вже все, то все. Порвати зв'язки, не спілкуватися, не намагатися бути друзями. І мені здається, друзями з колишніми можна бути, якщо пройшло вже, я не знаю, скільки років, і ви вже точно відпустили один одного, але навіщо потім з цією людиною дружити, якщо ви її відпустили і все, навіщо її знову впускати в своє середовище, коли вона по відношенню до вас зробила щось не дуже гарне, навіщо вам такий друг? Але це теж вже вибір кожного, але спочатку вам не вдасться бути друзями, Навіть не живіть в цій ілюзії, в цих рожевих окулярах. Теж там не треба в Тіктоці слідкувати один за одним, в Інстаграмі, треба. Ось я теж багато читала таких порад, що треба повністю ізолюватися, я згодна, але це тяжко. Теж згодна, але це треба. Що я хочу сказати, щоб підсумувати все це відео, моє таке пілотне перше відео. По-перше, українською, по-друге, можливо, на новому каналі. Ну так, на новому. Побачимось на новому каналі. Ні, ну реально новий канал. Не бійтеся розставань. Це, я повторюю вже не знаю, який раз, це тяжко, це сумно, це просто жахливо, здається, спочатку, але потім, ну насправді, відкривається друге дихання, і ви потім з часом розумієте, що можна знайти, наприклад, кращого хлопця, кращу дівчину, у вас відкритий весь світ, ви вільні. Колись після того розставання, не знаю, десь місяць пройшов, мене вже попустило, звісно, я не відпустила людину, але мене вже стало краще, я вже стала почуватися себе набагато краще. Я пам'ятаю, як йшла до подруги чи додому, не пам'ятаю, і я йшла і думаю, блін, як круто бути вільною, і мене не бентежить, чи написав він мені, там, наприклад, на добраніч, чи він зі мною нормально сьогодні розмовляв, чи він мені приділив достатньо уваги, чи ми побачимось сьогодні, чи ні. Мені все одно. Я просто навіть не думаю про це, моя голова не зайнята такою фігнею. І це круте почуття, всім рекомендую, дуже, дуже круто так себе почувати. Сприймайте це як нову сторінку вашого життя, як новий етап, як карту Таро «Смерть». Я її дуже люблю, тому що це завжди трансформація, це завжди перехід на новий рівень і, ну, зазвичай він стає кращим. У вас вивільняється так багато часу для себе, для нових знайомств, для нових друзів, для нових, не знаю, там, якихось івентів, вечірок, подорожей і так далі. Це треба тільки радіти такому. Ну і треба ще пам'ятати, що якби ця людина була вашою людиною, вона б ніде в цьому житті від вас не пішла, ніде б вона не поділася, вона була б разом з вами, поряд з вами. А якщо вже так сталося, що вона пішла, то треба просто усвідомити, що буде краще. І це просто не ваша історія, не ваш варіант. Я сподіваюся, що це відео комусь допомогло, комусь допоможе, було корисним і взагалі хтось радий, що я повертаюсь на YouTube. Боже, я як цей блудний якийсь син. Уходжу, приходжу і так по кругу. Так ось, сподіваюся, теж моя українська була плюс-мінус така на слух нормальна, приємна. Я буду старатися робити для вас якомога більше відео. Я навіть написала контент-план, у мене є ідеї для наступних відео, але я завжди буду рада почитати, що ви думаєте на цей привід. Я так хочу знайти свою аудиторію, такий комфортний safe place на Ютубі, де будуть мої підписники, тому що я часто читаю в коментарях якихось блогерів, яка там атмосфера приємна, і мені іноді так цього не вистачає. Котре, повторюсь, дуже буду вдячна за вашу підтримку. І підписуйтесь на мої інші соцмережі, там Інстаграм, Тікток. Не знаю, мій тік-ток про матриці долі я знімаю, я займаюся матрицями долі, таро, там, В телеграмі можна мені написати. Ось. <laughs> Дякую вам за перегляд, дякую, що ви додивились аж до цього моменту. Я не знаю, скільки хвилин вийде це відео. І також пишіть в коментарях свої поради, свої якісь історії з розставаннями. І дякую за перегляд. Па-па!
Give me all your love and don't stop. My love waiting when you reach the top. All night long.